Та на чекіні видало пост
Всім привіт. Карпатський TwEvent перший в Україні іде успішно. Дякую матінці природі за класну погоду, що нема дощу, що все класно, весело. Ну і я думаю, що так все і закінчиться.
Та, перший карпатський офлайновий твіттер баркемп видався і почався дуже класно. І Благорідер, і вся його компанія має зараз гризти лікті, тому що подивіться, що у нас тут, як у нас тут класно.
Покажи ковбасу.
Ковбаси нема, ми її вже з'їли, вона була дуже смачна.
Окей.
Так, хтось значок.
Передаю всім вітання, і ви провтикали найсексуальніший івент цього року. Піднятись на ціцьку і затрахатися так. Ну вибачте, ви таке провтикали. Sorry.
Угу.
Значок знімеш, який класний.
Угу. Хто? Хто? Братюні. Братюні. Давай.
Від імені всіх душів України я повідомляю, що такого скупчення яєць і ковбаси ви не побачите на жодному івенті.
Так, хто там ще? О.
Ну що, найеротичніший твіттер-івент розпочато, і всі хлопці України нехай заздрять, що вони не потрапили сюди, і дівчата так само.
Ми марили цицькою, і ми її отримали.
Тако, моя черга. Коротше, я підійду вже в кінці. Дивіться. Коротше, це зараз Карпати. Мені не ясно, чого на такій назві, коротше, стоїть хрест. Ну що це, пацани? Ну, зачем? От. Ну, в принципі, ок. Лізли таке по-густому, я вам скажу. Я чуть не цього, не. Але нічого, ніби живий. Тихо. Ніби живий. Ніхто не має ніякого алкоголю вообще з собою. Тобто здоровий спосіб, підтримка спорту, піший туризм, straight edge. Перший тост буде якраз. А, за нього. Добре. І зараз буде ще наш гід, який нас кльово тут всіх водить.
Честно говоря, не знаю, кто все эти люди. Вообще первый раз их вижу. Зачем они меня заставили сюда идти?
От, і бачите наш багатий стіл, яким ми приймаємо всіх гостей. І тобто, ну, це ми лишили для тих, хто ще до нас приєднається, схоче, можете вже виїжджати, ми вам тут лишили. І все. Коротше, на закінчення вам вон кусок Карпат. Кусок.
Карпат, Тьома, давай заспіваємо.
Ні-ні-ні, все.
В кінці в титрах.
Все, пока.